Я вітаю всіх глядачів мого каналу. Сьогоднішнє відео буде присвячено виготовленню е, блока узгодження для причепу. Робити будемо релейний блок. Нагадаю для тих, хто не в курсі, що вони бувають релейного типу або електронного. Сучасні автомобілі зараз достатньо складні, тому без блоку узгодження я би не радив вам підключати розетку до фаркопу. Ну, навіть якщо він і не потрібен. Це нам забезпечить стабільну роботу освітлення самого автомобілю. Тобто, якщо якісь нюанси будуть на причепі, то у нас згорить запобіжник, який буде живлити блок узгодження. Але при цьому усе освітлення автомобіля залишиться цілим і непошкодженим. І все буде працювати належним чином. В деяких автомобілях при зміні нагрузки на ліхтарях комп'ютер вимикає живлення і ліхтарі при цьому перестають працювати. Щоб це не відбувалося, то треба встановлювати блок узгодження, бо якщо ви від задніх фонарів заживлите ще й прицеп, то у вас може зникнути освітлення задньої частини автомобіля, ну і також, можливо, і переднє в деяких випадках. Щоб цього не трапилось, то потрібно встановити блок узгодження. Як я сказав, сьогодні буду його робити релейного типу. Коли раніше я встановлював сигналізацію, то у мене від них залишилися блоки автозапуску, і сьогодні я буду його використовувати. Ось перед вами блоки автозапуску від фірми Starline. Скільки тут? Раз, два, три, чотири. І ще ось від Pandora один ер ем де п'ять ем. То сьогодні буду використовувати, ну, в подальшому я всі їх, можливо, використаю, але будемо перероблювати. Ну і один я вже майже розкрутив, і можна буде на ньому погратися. Мабуть, у кожного інсталятора а, теж десь в загашнику завалялись такі блоки. Тому їх можна а, використати для блока узгодження. Можемо порахувати, що для підключення причепу нам потрібно провід маси, поворот лівий, поворот правий, стоп-сигнали і габарит, шість дротів. Якщо все задіяти, то нам потрібно п'ять реле. Ну, давайте розберемо тепер цю коробочку і подивимося, що там всередині є. Бачимо, у нас тут є п'ять реле.
Є купа дротів, і тепер з цими проводами нам треба розібратися. Для зручності потрібно було би на комп'ютері пошукати схему до цього блоку. Тобто знайти інструкцію до сигналізації Starline, подивитися, від якої сигналізації цей блочок, і подивитись розпіновку дротів. Таким чином ми потім з'ясуємо, які у нас дроти можуть бути зайві і що потрібно нам переробити. У пошуку вбив блок автозапуску Starline. сімсот двадцять шість гривень коштує цей блочок. Ну і тут додатково до нього йде датчик температури. Ну, він нам не потрібен, нам потрібен блочок. Треба знайти схему підключення. Так, і що ми тут бачимо? Зелений запалення два, жовтий запалення один, синій аксесуари, червоний це живлення, червоний з'єднується у нас з коричневим дротом. І далі зроблено типу блокування стартера. Оранжевий і чорно-жовтий. Коричневий нам потрібно поєднати з червоним. Ну а далі от з всіма розібратися, як вони там в платі скомутовані. Приблизно нам зрозуміло, да, з чим ми стикаємось. Переходимо до блоку. Маленький роз'ємчик, і тут дроти повторюються, такі самі, як ці товсті. Ми їх можемо позначити належним чином, які куди ми будемо приєднувати, і так само потім позначимо і ці товсті дротики. Нагадаю, що в сигналізації оці тоненькі дротики керували релюшками, які розташовані тут на платі мінусом. Тобто на цьому роз'ємі є червоний провід, на який подавався плюс, постійний плюс. І тут в потрібному порядку подавалися вже мінуси. Вмикалося Ц Ц, потім запалення один, запалення два і стартер запуска авто відбувався. А у нас в машині завжди плюсове керування. Тобто, коли ми натискаємо на гальма, у нас засвічуються стоп-сигнали, то у нас на лампочках з'являється плюсик, а мінус він постійний. Тому на цьому маленькому роз'ємі нам доведеться цей червоний провід приєднувати до маси автомобіля. А на ці вже подавати плюсові сигнали, які ми будемо брати з задніх фонарів. Габарита, два повороти і стоп-сигнали. Габарит, до речі, можна брати один, А на самої розетці просто там подвоїть їх. Або за паралелі дві релюшки, які у нас тут є в блоці, і окремими дротами подати живлення на розетку. Так, тільки зрозуміли, да? Тобто червоний ми будемо приєднувати на масу, а всі оці кольори, інші кольори будемо приєднувати до задніх фонарів, де буде з'являтися плюс при включенні якогось із приладів. Тепер треба далі з'ясувати, що тут у нас по схемі. Три окремих реле: зелений, жовтий і синій. Ось воно три реле є. І ось тут треба ще розібратися. Знайшов картинку, тобто ось такий блок, як у нас. І от схема. Бачимо, червоний заживлює три реле, жовтий, синій і зелений. Чорно-жовтий два реле заживлює, але одне реле у нас тут оранжевий провід, нормально замкнутий контакт використовується. А нам потрібен нормально розомкнутий контакт. Подивимось, чи можна його перепаяти на нормально розомкнутий контакт. І це у нас буде п'яте реле. Якщо там такого контакту немає, то ми просто будемо використовувати тоді чотири реле. І далі ми чорно-жовтий припаяємо до червоного кольору. От. Ну а всі інші будуть у нас вихідними дротами вже. Оранжевий провід, тут контакти є. Тобто ось ще два силових контакти. Треба зараз буде їх, ну, прозвонити, який з них у нас нормально розомкнутий. Паяти буду паяльною станцією. Тут у мене велике жало, тому, я думаю, впорається. Так, температура виставлена триста десять градусів. Цю переробку я вже, здається, зробив. Оранжевий провід був припаяний ось тут. Я його перепаяв на інший контакт. Тобто нормально розомкнутий. Чорно-жовтий провід. Тут він був, зайвий відкусив і припаяв до червоного проводу. Так, запобіжник тут стоїть на тридцять ампер, але треба його буде зменшити, поставити десь ампер п'ятнадцять, не більше. Так, і можна вже робити е, випробування. Тобто приєднуємо маленький роз'єм. Червоний провід у нас повинен бути на масі. Так, зараз візьму яку-небудь лампочку, невеличку на п'ять ват. Приєднаю блок живлення і буду подавати по черзі сигнали на кожен із проводів. Ну а тут будемо перевіряти, чи є щось, чи нема нічого. Запобіжник це міняємо. Так, вставляємо менший. Закриваємо. Червоний у нас товстий на плюс приєднуємо.
Червоний тоненький на мінус. Лампочку. Один кінець також приєднуємо на мінус. Так, ну а інший давайте до якого? Не знаю. Ну, до оранжевого, скажімо. Ми його перепаювали, то побачимо, що на ньому буде. Так. Приєднав лампочку і тепер знаходимо оранжевий провід, ось тоненький. І приєднуємо його до червоного, типа, скажімо, гальма нажали ми. Так. І нічого не відбувається. Так, а чому? Не зрозуміло. Ладно. Беремо який там. А, не відбувається, бо я роз'єм не приєднав. Треба ж роз'єм приєднати. Отак от. Тепер пробуємо. І бачимо, у нас засвітилась лампочка. Тобто одна, одно реле спрацьовує. Тепер можна лампочку перечепити на інший провід. Приєднав коричневий. Так, а тут у нас, напевно, буде чорно-жовтий. Далі це ми перевірили. Ну і тут, в принципі, те саме все буде. Так. Жовтий чіпляємо сюди. Так, тоненький жовтий є. Так, який там далі синій? Синій, ну тут синій. Так, і що у нас ще лишилось? Зелений. Так, і тоненький зелений на плюсик. Все теж робить. Всі п'ять реле у нас спрацьовує. Можна сказати, що блок вже і готов до використання. Лишилось зібрати коробочку і все. І встановлювати на автомобіль. Так, один блочок я переробив, ще у мене їх три, ну, четвертий трошки інший. Я вам казав, що є релейні блоки, ось такого плану, і є електронні. Різниця між ними, релейні блоки вони трошки шумлять. Тобто реле як спрацьовує, воно клацає.
Ну, чуємо, да? Якщо це буде поворот, то він отак постійно буде клацати. Ну, якщо ми цей блок ставимо десь за обшивкою, то його не так-то буде і чутно. В електронних блоках там нічого не клацає, а просто електронні ключі стоять і вони то відкриваються, то закриваються. Тим самим подають живлення на лампочки. Так, ну що, друзі, ось таке відео сьогодні у мене вийшло. Якщо комусь знадобиться, то можна зробити самостійно. Дивився в інтернеті, то готовий блок узгодження коштує десь там від тисячі гривень і дорожче. Ну, скажімо, релейні, ті, що я дивився. То можна купити блок автозапуску від Starline, і він, бачили, там сімсот з чимось гривень коштував. Тобто дешевше, ніж готовий блок. Ну, а тут переробок майже ніяких, там два дротики перепаять і все. Хто не хоче заморачуватись, куплять, ну, ці блоки дистанційного запуску, то можна використовувати звичайні там чотирьохконтактні або п'ятиконтактні реле. Але відразу скажу, що якщо це буде п'ять таких реле, то це буде вже, ну, блок більший по розміру. І клацати вони будуть гучніше, ніж маленькі реле. Навантаження там на тридцять ампер, ну, не повинно бути, там максимум ампер п'ять, тому нема сенсу використовувати такі великі реле. Можна обійтись маленькими. На сайті АліЕкспрес я колись купляв, замовляв реле, тобто можете і ви так само зробити, купити ось такі реле на десять ампер, їх там, ну, розпаять певним чином і теж вийде маленький блочок, але він буде без корпусу. Тут у нас вже якби готовий корпус, тобто все, ну, захищено, нема ніяких е, наружних контактів, які можуть десь там торкнутися заліза і щось замкнути. На цьому буду сьогоднішнє відео завершувати. Кому сподобалось, ставимо пальці догори. Якщо є якісь запитання, то запитуйте. Як бачимо, складностей нема ніяких. Робиться достатньо швидко, тобто два дротики перепаяли, зібрали коробочку і все. Єдине, що нам знадобиться, це помітити дроти, який колір дроту до чого ми приєднали. Тобто, там, скажімо, жовтий до повороту, то до повороту, там синій до габаритів, то ну, так само треба ж і враховувати ті дроти товсті, які виходять, які вже треба буде чіпляти до розетки.
Так, стосовно довжини, опять-таки, то цієї довжини буде замало. Тобто воно не дотягнеться до розетки, тому доведеться їх нарощувати, ці дроти всі. На цьому завершую. Ставимо вподобайки, підписуємось на канал, поширюємо відео. Нажимаємо на дзвоник, щоб бути у курсі виходу нового відео. Ставимо вподобайки, вам не складно, а мені приємно. Так, на сьогодні все. Бувайте і до нових зустрічей.